Вона дивом вижила під завалами свого охопленого полум'ям будинку та ще й змогла сама вибратися з руїн. По селищу, що під Одесою, де все життя мешкала вісімдесятип'ятирічна бабуся Антоніна, два місяці тому росіяни випустили сім ракет. Одну збили, а шість влучили у приватні будинки та знищили чи не усю вулицю. Тоді п'ятеро людей постраждали. З незламною бабусею поспілкувалася Анастасія Кожушко.
Іди сюди, іди, іди сюди. Мої ви хороші, мої ви котики хорошенькі такі, дивіться, які красавчики.
вісімдесятип'ятирічна Антоніна Іванівна прийшла до своєї зруйнованої хати погодувати котів. Її кішка, що залишилася жити на руїнах, нещодавно народила кошенят.
Три маленьких і, дво, і, і дві большие кошечки. Это я їм даю їсти. Молока наливаю.
Ворожа ракета влучила у будинок бабусі вісімнадцятого липня. Серед ночі вона почула сирену та сховалася у ванній кімнаті. Каже, спочатку був вибух, потім посипалася стеля і у будинку зайнялася пожежа. Попри страх та паніку, пенсіонерка зібрала усі сили та почала вибиратися з-під завалів. Те, що вижила, називає дивом.
Передо мною бахнуло оце на пол. Ну, мені лицо, звісно, зацепило. А тоді вже я давай вибиратися оттуда. Уже, ну, двері, двері, як я виходила, двері всі відкриті вже були. Вже я вийшла сюди на асфальт і потім пішла туди, там людей багато вже було. Розпитували, хто мені допомагав. Кажу, я сама вибралася. Коротше, це мене Бог спас. Кухня була, а тут столова посередині стол, стол стояв. Вот. Дальше, дальше у нас комната була, спаль, спальня.
Будинку, який власноруч збудував її покійний чоловік і у якому Антоніна Іванівна прожила з ним п'ятдесят років, більше немає. В одну мить старенька втратила все, що наживала роками.
Нічого не спасла, не, не паспорта, нічого, нічого не було, все по-новому. Ну, вже, вже мальчики мої, ну, восстановили вже документи, все.
Від вибуху ворожої ракети зруйнувало не лише дім, а й усе, що було на подвір'ї. Згоріли навіть закатки.
Ось, бачите, картошка, шість ящиків, шість ящиків. О, вся погорела, вся.
Нині старенька мешкає у родичів, як і всі інші постраждалі люди, а таких у селищі ціла вулиця. На відновлення будинків грошей у більшості мешканців немає, тож чекають на виплату компенсації.
Дерево щось упало.
Антоніні Іванівні сини вже підшукали невеличку квартирку у цьому ж селі. Бабуся і досі не може отямитися і збагнути, як у нашому сьогоденні росіяни можуть щодня вбивати мирних людей.
Навірно, не такої ночі не було, щоб я не плакала. Кожну ніч, тако, як починаю перебирати, все в голові.
Так е, прямо е, хочеться кричати, криком кричати хочеться. І так обідно, що
Анастасія Кожушко, Євген Репенько, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.